Яке ваше найгірше фінансово неграмотне рішення? Не зробив зуби за рахунок батьків, коли пропонували. Аналогічно з англійською та водійським посвідченням. Студенткою не сіла в гелік до зарядженого тіпа, який, коли той кликав на море, а тепер сильно незалежна. Оце от всьо. 2 роки підряд вкладала гроші у величезний мамин кредит, намагаючись його закрити, і чим менше до виплати залишалося після кожного внеску, тим більше вона брала кредитних грошей на всяку фігню. Мені нічого ніколи не пропонували, тільки чекають, що я їх буду утримувати. Зв'язався з криптою. Зробила зуби за рахунок батьків, за свій рахунок і за рахунок чоловіка. Кого б то ще підключити? Промахалась, але де? Пішла вчитись на юриста, а не на кондитера. Не послухала тата і не зробила права пару років тому. База. Здавав минулого року вже сам. Тато сміявся, коли почув, яка на них вийшла ціна. Люблю гонки F1. Вирішив купити кермо ігрове, виконати дитячу мрію. Я 5 років цього хотів, потім ще півроку планував. Замовив новий з Польщі. Прийшло через 2 тижні. Один день програв і на наступний з'їхав від батьків. Кермо досі в них залишилося. Судячи з коментарів, я виграла це життя. Зуби, права, англійська – все за рахунок батьків. А де прорахувалась? В школі працюю. Мати фетиш на блокноти. Переїзд в Польщу, кредит в Польщі. Витрачання часу на вивчення польської, якою і так ніхто майже не говорить. Витрачання часу на чоловіків, які ані словом, ані ділом. Так фігня якась. Прокидатися щодня. 10 років назад на той час багато заробляла офіціантом, але фінансова неграмотність дала своє, все витрачала, а тепер думаю, що могла б з таким успіхом на машину зібрати. Обідненько. Не виїхала у 18 у своє житло, яке тато залишив мені. Після його смерті родичі цим скористалися, взяли на себе великий кредит на прохання мами для її бізнесу. Бо ж мама, бо ж просить, бо їй же не дають. Мені можете здогадатися, хто досі їх виплачує. Дякую тобі, дурепа.